Доброго дня, діти! Вас вітає Ольга Сергіївна. І знову ми з вами будемо займатися фізичними вправами. Пам'ятаємо, що це дуже корисно для вашого здоров'я. Пам'ятаєте, ми з вами на заняттях завжди робили спочатку вправи на увагу. А давайте згадаємо. Я зараз вам нагадаю, як ми це робили. Я вам говорю, показую невірно, а ви повинні уважно послухати і зробити правильно. Ось, наприклад, я говорю руки вверх. Зверніть увагу, мої руки впереді. А ви повинні зробити вверх. І так, згадали? Давайте спробуємо. Руки вверх. Так. В сторони. Вниз. За голову. На плечі. Вперед. На пояс. Вниз. В сторони. Молодці. А тепер з вами переходимо до зарядки. І так, ножки на ширині плечей, ручки поставили на пояс, наклони голови вперед, назад. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В сторону наклон. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, стій. Молодці. Поставили ручки вперед. На раз поставили ручки на плечики. На два потягнулись вверх. На три на плечики. На чотири вихідне положення. Вихідне положення. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці. Ножки на ширині плечей. Ручки поставили в сторону. Кругові оберти починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. А тепер ручки поставили на плечики. Кругові оберти по черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці. Поставили ручки на поясі, ножки на ширину плечей.
На раз піднімаємо ручку вгору, наклон, на два вихідне положення. На три, чотири те ж саме в іншу сторону. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Молодці. Поставили ручки перед собою, круги робимо скручування в сторони. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. І раз, два, три. Молодці. А тепер ножки на ширині плечей, ручки в сторони, прогинаємося вперед і вправо. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Поставили ручки вперед. На раз підняти руки вверх, прогнутися. На два наклон вперед. На три прогнутися. На чотири вперед. Вправо. Починай. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Пружинні нахили вперед, ножки на ширині плечей, руки на поясі. На три прогнулися вперед, на чотири вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Спинку тримаємо рівненько. Чотири. Коліночки не